79-ту річницю бою під Гурбами відзначили на Рівненщині. У Гурбинському Свято-Воскресенському чоловічому монастирі, що на Повстанських могилах, вшанували бійців УПА та місцевих жителів, які полягли в жорстоких боях проти військ НКВС. Тоді сили були нерівними, і радянські війська в кілька раз перевищували чисельність УПА та мали важке озброєння. Втім, це не злякало справжніх патріотів, які до останнього боронили незалежність України. Був на вшануванні воїнів і наш Павло Невесенко.
Падав повстанець на кріс, землю багрив під собою. Падали муж і юнак в битві жорстокій і лютій.
В урочищі Гурби традиційно вшановують воїнів УПА, які з 21 по 25 квітня 1944 року дали героїчний бій радянським військам НКВС.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
79 років цього дня збирається духовенство зі всієї України, аби провести богослужіння за полеглими героями. Освячують повстанські могили, а усі небайдужі приносять квіти. Бій під Гурбами знаковий для української історії та боротьбу за нашу незалежність. І сьогодні проводять багато паралелей між тими подіями і повномасштабною війною, що нині триває більше року з Росією.
І на початку 21 століття десь ніхто із нас не сподівався упродовж 30 років, що ми станемо єдиним щитом на захист нашої батьківщини від російського агресора.
Тоді, у 1949 році, близько 5 тисяч воїнів УПА разом з місцевими добровольцями протистояли 30-тисячній радянській орді. Закінчився бій тактичною перемогою радянських військ та виходом з оточення українських повстанців. Після чого НКВСівці спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а жителів вивезли. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль переконує, ми маємо пам'ятати героїчний вчинок наших захисників.
Це про силу духу і про захист тих цінностей, про які ти дбаєш і за які ти воюєш. Якраз паралель 79 років тому і сьогодні в тому, що Ми захищаємо те, що ми любимо. Нашу землю, нашу громаду і наших рідних. І неважливо українцю, скільки проти тебе тисяч, сотень тисяч, ти відстоюєш своє.
Проводить паралелі між битвою під Гурбами та нинішнім протистоянням і депутат Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк. Він каже, український дух ніколи і нікому не вдасться зламати.
Цей бій був знаковий. Це була вже там завершення Другої світової війни майже, і десь наші хлопці дали такий НКВД бій, з якого вони вийшли, але показали, що українці не здаються.
І тоді, у 1949-му, і нині, у 2023-му, українці ціною власних життів та пошкоджених доль продовжують боротьбу за свою землю і незалежність. Наш з вами обов'язок пам'ятати подвиг кожного з загиблих солдатів.
Гурби, гурби, ви наша честь і слава.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.